Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для гарної та здорової спинки. Але спочатку хочу нагадати вам, що якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете зробити це на Патреоні, на Buy Me a Coffee або ж тут у Ютубі. А також не забувайте підписуватися на мій Instagram. І почнемо ми в позиції сидячи, спинка пряма. Будемо робити кругові рухи руками. Ручки прямі спочатку тягнуться вперед, потім вгору, а потім назад. Стараємося досягнути максимального обсягу руху. Так ми пропрацюємо нашу мобільність.
It good. I put that on God when it gets hard. I stay on my job like no days off, so you can go home.
І змінили напрямок. Рухаємося контрольовано, не спішучи.
Jealousy, my bad. 'Cause I've been working all day. Can I catch a break? Give a pretty brown girl her space. You can keep your bitter. I'ma make a better way. Hey, hey. Already got the world on me. Give a pretty brown girl her space. You can keep your bitter. I'ma make a better way.
І закінчили. Молодці. Тепер ручки піднімаємо вгору, долоні дивляться вперед. Ручки будемо згинати в ліктях та розгинати, при цьому лопатки зводимо ззаду.
Daughter, do I make you proud? Writing my life in lyrics, do you like the sound? Seeking approval constantly. When it's my truth I own, I speak it on
Зробимо ще три, два і останній раз. Молодці! Розімнемо ті плечі, стряхнемо їх трішки і перейдемо в позицію на колінах та руках, долоні під плечима, коліна під стегнами, животик втягнутий, спинка пряма. Тепер будемо зводити лопатки. Спочатку лопатки зводимо і потім розводимо.
girl her space. You can keep your
І продовжуємо рухатися.
I've been working all day. Can I catch a break? Give a pretty brown girl her space. You can keep your bitter. I'ma make a better way. Hey, hey. Already got the world on me. Give a pretty brown girl her space. You can keep your bitter. I'ma make a better way. Hey, hey.
Ще п'ять, чотири, три, два. І останній раз молодці. Залишаємося в цій же позиції. Тепер праву ручку витягнемо вперед. І тепер праву ручку тягнемо назад, долоню повертаємо тепер до неба, кладемо ручку на спинку, повертаємо назад, долоню повертаємо до підлоги і знову тягнемося вперед.
Продовжуємо рухатися, не спішучи, контрольовано.
What's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the low, I remember what you
Зробимо ще один останній раз. І після цього перейдемо уже на ліву сторону. Будемо робити ту ж саму вправу на ліву ручку.
Lose gravity, I'm swimming in the quicksand. Up to my knees. Keep losing sleep, I manic dream at midnight. So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder.
Зробимо ще три рази.
Sometimes everything just gets hard.
Два.
Sometimes everything just gets harder.
І останній раз.
Hard.
Молодці. Тепер повільно лягаємо на підлогу на животик.
I remember what you were saying.
Животик втягнули і напружили всі м'язи пресу, ручки за голову, відриваємо голову та груди від підлоги. І тепер спочатку одним ліктем торкаємося підлоги і відкриваємося ніби в іншу сторону, повертаємося в вихідну позицію і так само в іншу сторону. Тут ми пропрацюємо як і мобільність, так і пропрацюємо м'язи спини. Не спішимо, на видиху повертаємося в сторону, на вдиху повертаємося в вихідну позицію. Не забуваємо дихати, але не розслабляємо м'язи живота, животик втягнутий.
I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh.
Ще по одному разу на кожну сторону. І все, лягаємо на підлогу, кладемо голову на ручки. Тепер повільно підпираємося на лікті. Животик знову ж таки втягнутий та напружений, права ручка пряма, і будемо повільно піднімати вгору праву ручку і ліву ніжку. Якщо тяжко, то лягаємо повністю на підлогу і робимо те ж саме, але груди також і голова лежать на підлозі. Рухаємося не спішучи. На видиху ручку та ніжку піднімаємо, а на вдиху опускаємо.
І останній раз. Молодці, міняємо сторону, випрямляємо ліву ручку. І тепер будемо на видиху ліву ручку та праву ніжку піднімати вгору, а на вдиху опускати.
Calling for you.
Не забуваємо тримати животик втягнутим.
Beauty in life. You put me first all the time. No wonder I'm
Молодці, закінчили. Тепер знову повністю лягаємо на підлогу, обидві руки витягнуті вперед прямі. І будемо плавати. Відриваємо ручки та ніжки від підлоги, животик втягнутий і піднімаємо протилежні руки та ноги, ніби пливемо. Не забуваємо дихати, животик не розслабляємо, ще зовсім трішки.
But I just want you alone. Oh, yeah, yeah. I know it's hard to be you, all the things you need to do, but baby, it's hard for me too.
І закінчили. Молодці, розслабляємо все тіло. Тепер повільно перейдемо в позицію на колінах та руках, але ручки ставимо трішки далі від себе і грудьми тягнемося до підлоги. Розтягнемо м'язи плечей.
Come home and be my baby.
Молодці. Тепер лягаємо повністю на підлогу, обидві ручки по сторонах, ліву ніжку згинаємо і кладемо її на ліву сторону, ніби носочком тягнемося до правої руки. Ліву ручку, якщо хочемо, можемо випрямити вгору.
Fact is, you're one of one yourself. 'Cause you can love me like no one else. Don't get up and leave me hanging.
Повільно повертаємося назад і те ж саме зробимо на іншу сторону. Праву ніжку згинаємо і стопу кладемо на ліву сторону, ліва ручка в стороні пряма, і якщо хочемо, випрямляємо праву ручку вгору теж. Не забуваємо дихати глибоко.
I don't think my heart is working lately, lately. I can hear it calling for you.
Повільно повертаємося назад, піднімаємося і переходимо в позу дитини. Кладемо сідниці на стопи, коліна трішки розведемо в сторони, ручки витягнуті вперед. Розслабляємося та дихаємо глибоко. Тепер повільно піднімаємося, переходимо в позицію сидячи, ноги схрещені. І тепер зробимо останній глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Не забувайте підписуватися на мій INSTAGRAM та залишати коментарі.
I'm trying to get these M's, build empires with my friends. I'm about handling my business. No time for stress over.